Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні вас чекає практична робота номер 1 – змішування води та вимірювання температури. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які явища природи, що повторюються, ми використовуємо для вимірювання часу? Що називають фізичними величинами? Назвіть міжнародні одиниці довжини, маси та часу. За допомогою яких приладів можна виміряти довжину столу? Під час виконання практичних робіт треба дотримуватися певних правил безпеки. З'ясуй порядок і правило безпечного проведення досліду. Звільни робоче місце від зайвих предметів і матеріалів. Перевір наявність і надійність приладів та інших предметів, потрібних для виконання завдання. Розміщуй прилади, матеріали, обладнання на робочому місці так, щоб запобігти їх падінню або перекиданню. Обережно працюй зі скляним приладдям, рідинами та сипкими матеріалами. Не спрямовуй пряме сонячне світло на дзеркало мікроскопа. Не дивися крізь збільшуване скло, лупи на сонце. Це може призвести до втрати зору. Починай виконувати завдання лише з дозволу вчителя. Виконуй роботу відповідно до інструкції або вказівок учителя. Не залишай робоче місце без дозволу вчителя. Завершивши роботу, прибери робоче місце і ретельно вимий руки з милом. Що треба робити? Виміряйте температуру повітря у приміщенні. За QR-кодом можете подивитися відеосюжет з виконання практичної роботи. Додатково посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. Виміряйте температуру холодної та гарячої води. Заповніть таблицю. Як ви гадаєте, якою буде температура води, якщо змішати холодну і гарячу воду? Перевірте свої припущення. Змішайте однакову кількість холодної та гарячої води в посудині. Виміряйте температуру суміші. Заповніть таблицю. Спостерігайте за зміною температури води в посудині. Кожних 3 хвилини вимірюйте температуру і записуйте результати у таблицю. Зробіть 3 виміри.
Яка температура встановилася в посудині? Опишіть свої спостереження та зробіть висновки. Виконайте вправу рефлексії.